Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, цього разу на тематику Marvel і D C. Хоча на кожному з цих персонажів написано Avengers, тобто месники, але, як ми знаємо, Супермен це D C, а навіть не Marvel. Взагалі дуже дивна це компанія, як ми бачимо, бренд називається I Q, тож який ваш I Q можете написати у коментарях, а також якщо ви хочете бачити більше оглядів на тематику саме аналогів Marvel чи D C, то пишіть про це у коментарі, ставте вподобайки під цим відео. Не забувайте про підписки та дзвоник, щоб не прогавити таких нових відео, а також поширюйте мої відео, що мені надзвичайно допомагає. Якщо ви хочете підтримати мене фінансово, усі посилання також в описі. Щось я захотів спершу поглянути, власне, саме на Супермена, оскільки він тут виділяється, бо взагалі не тих творців. Тож давайте відкриємо спершу цю коробочку та поглянемо, що тут усередині. А до речі, тут ще має бути ось така підставка. Як ми бачимо, у компанії I Q, власне, з самим I Q якісь проблеми. Вони якогось біса мені поклали сюди у коробку із Суперменом черепашку ніндзя. Це Мікеланджело, якщо я не помиляюся, хоча я дуже давно це все дивився. А також дві карточки. Ну, хоча б тут не промахнулися, є у нас Супермен, а також Локі. І ось таким чином наш месник від компанії D C, тобто Супермен, перетворюється в черепашку ніндзя від компанії взагалі Nickelodeon. І, до речі, в неї є також плащ. Тобто, все-таки плащ вони не забули покласти. Я не знаю, можливо, раптом вони просто переплутали пакетик, а взагалі тут мало бути все окей. До речі, по якості, в принципі, принаймні з мальовки виглядає все ще не настільки жахливо. Хоча, власне, сама якість деталей не дуже, як ми бачимо, ну і принти не те, щоб аж дуже якісні, проте я радий, що вони принаймні є тут більш-менш і навіть позаду. Пальці тут також чомусь темно-зелені, хоча вони більш-менш, в принципі, вставляються, але по кольору не співпадають. Так, навіть защолкуються. Якщо ми будемо рухати ногами, то, ну, скажімо, все більш-менш. Якщо руками, то також все наче окей. Хоча, як ми бачимо, фігурка і не найякісніша, проте якийсь такий середнячок нормальна. Але от у якій коробці вона опинилася, це взагалі капець. Ну і у нас тут на дві руки є аж три зброї. Скоріше всього, одну треба давати в зуби, проте я знайшов рішення, я закріпив зброї ось так. І так, до речі, підставки тут також як такої немає, є просто три ось таких от детальки. Хоча мала бути, нагадаю, ось така. Хоча, не знаю, що краще, можливо, і ці детальки не такий поганий варіант. Взагалі, раз вже він тут є, то одягнімо і плащ. Хоча я думаю, що, власне, з панцирем він не дуже буде комбінуватися, але давайте спробуємо принаймні без нього. Виглядає це ось так, до речі, В принципі, не так погано, і плащ теж більш-менш нормальний, ще якби він не був ось такий брудний. Ну і поглянемо також на принт позаду. До речі, він, напевно, ще менш якісний, ніж попереду. Ну і ось такий п'єдестал, куди ми поставимо нашого месника, просто чудово, неймовірно, бездоганно, я б сказав. І давайте дивитися тепер вже й на інші фігурки. Другою фігуркою, на яку ми поглянемо, буде Росомаха. Принаймні я на це сподіваюся, що цього разу не накосячили і поклали ту фігурку, яка тут мала бути. Взагалі дивно, що в коробку Супермена поклали черепашку ніндзя, а не якусь, наприклад, фігурку з тої ж серії. До речі, коробка тут надзвичайно якісна, і я її випадковим чином порвав, але це вже, напевно, таке не смертельно. І так, принаймні тут нам поклали те, що мало тут бути. Тобто, можливо, це проблема, власне, з одною фігуркою. З карточок ми бачимо, по-перше, знову Локі. До речі, це така ж карточка. Так, така ж карточка Локі. Для чого його пхають у кожен набір, невідомо. А також Росомаха. З деталей цього разу ми бачимо, власне, основні детальки Росомахи і, до речі, в принципі, нормально запринтовані, хоча можна було, напевно, краще, лице якось виглядає трошки крінжово, але у нього навіть є другий вираз обличчя. Дуже дивним для мене стало те, що сюди поклали ось таку кульку, але потім я все зрозумів, тут є ось ця підставка і, напевно, кулька має бути тут. Яка її функція поки невідомо, але потім ми на це поглянемо. Також, якщо я вже сказав про підставку, то друга її частинка виглядає ось так. Тут є, мабуть, піни Лего, хоча якось дивно вони виглядають. Але може і нормально, не знаю, може це в мене вже щось не так. І, в принципі, фігурка сюди вставляється, і прикольно, що принаймні свою унікальну детальку зробили. Я пропоную починати збирати це все та дивитися, що ж у нас тут таке вийде. Тож підставка, я думаю, поки готова, і спробуємо скласти Росомаху. Ось таке у нього волосся, до речі, занадто легко у нього ходить голова, ледве не бовтається тут. Також вставляємо руки і пальці, які у нього чомусь сині і, до речі, які не тримаються. Принаймні на одній руці точно не тримається, на другій, в принципі, окей. І також, власне, кігті цього Росомахи. Ось так от це виглядає. І в повному зборі фігурка, ну, вона точно не якісна. Мені здається, навіть Черепашка Ніндзя був якісніший по деталях, хоча по принтах не знаю, вони десь рівноцінні, такі посередні, а от по якості деталей це зовсім зле. Якщо поглянути позаду коробки, то можна побачити, що підставка має бути ось така, проте, я думаю, у ній зовсім немає сенсу, і будемо залишати ось таку версію і поставимо сюди Росомаху. Ось так от це виглядає. В принципі, з підставкою задумка прикольна, і так, для чого ж все-таки кулька? Для того, щоб підставка не перехилялась. Тобто, якщо ми навіть будемо нахиляти вперед, то підставка буде плюс-мінус повертатися до попереднього положення, якщо назад, якщо вбік, то те саме, тобто кулька тут просто як стабілізатор. Ну і глянемо на інші деталі, хоча здавалося б, два на один не така цікава деталька, а проте з неї можна побачити всю красу бренду. Давайте спробуємо принаймні їх сполучити, і вони принаймні з'єднуються, проте не тримаються дуже добре і можуть відлетіти. Ну і відповідно третьою та завершальною фігуркою має бути Чорна вдова. Якщо ми подивимося зараз на коробку, то помітимо, що вже вона порвана. Це не я зробив, це вже так було. Попередню так зізнаюсь, в принципі, я вам це і казав, що при відкриванні я порвав, бо вона взагалі ненадійна. Якщо ми подивимося, що ж тут усередині, то це знову ж пакет, принаймні цього разу знову все гаразд з цим, і золота якась зачіска, персонаж наче той. Ну і також дві карточки, перша це Галк або ж Халк, хто як каже, і знову цей клятий Локі непотрібний. До речі, цього разу у нас персонаж не такий, як на коробці, ну хоча може чимось і схожі вони, але це точно не те. З деталей у нас тут вже відома нам підставка із стабілізатором у вигляді кульки, хоча тут кулька зовсім трошки пошкоджена, якусь вона вже текстурку має, таке враження, ніби вона якась дуже потерта. Ну і зібрали ми цей етап. Ну і власне фігурка, тож глянемо на неї, бо це тут, мабуть, все-таки основне. Тут, до речі, принти зроблені плюс-мінус ще непогано, хоча видно, що і голова відлита недобре, але тут вона краще тримається. Позаду у нас також є другий вираз обличчя і, відповідно, ще один принт. До речі, от торс з ногами тут не тримаються дуже добре. Вперше я побачив, що тут поклали цього разу не три пари пальців або ж кистей, а три пари рук. Тобто тут є ще одна запасна на всяк випадок. І пальці тут вставляються теж нормально, мені здається, це найякісніша фігурка з усіх, при тому, що тут відлітає тулуб від ніг, і це не дуже добре, м'яко кажучи. І волосся тут золоте, і, до речі, не дуже гарно виглядає ось тут от виріз, я думаю, що можливо це мало бути нижче, але виглядає ось так, насправді жахливо, і я точно не раджу вам купувати це. І ось так це виглядає на підставці. До речі, тут вже на підставці не дуже добре тримається фігурка. Не сказати, що це зовсім жахливо, але що це погано однозначно. І з кольорами тут проблеми не тільки у фігурці, а також і у детальках. Мало бути два червоних кристали, а поклали тут якийсь поліцейський комплект. Не знаю для чого, але якось так. Тож на такі три фігурки аналоги Лего Месників або ж Лего Марвел ми сьогодні Поглянули. Один месник виявився від компанії Nickelodeon, хоча мав бути від компанії D C. Я думаю, що це якийсь прихований шпигун однозначно. Від компанії I Q, я впевнений, не потрібно купувати жодної взагалі продукції, зважаючи на те, що ми побачили, якою б привабливою вам не здавалася ця назва. А якщо ви таки хочете купити якісь досить якісні аналоги, то можете це зробити також у мене на платформі Easy, прямо з оглядів там набори, і тим самим підтримати мене, а також фінансово мене можна підтримати за посиланнями та реквізитами в описі. Ну а якщо вам сподобався мій огляд, то тисніть вподобайку під ним, давайте знати мені про це у коментарі, а також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, і поширюйте це відео іншим, що мені надзвичайно допомагає. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!